Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Мій Боже, яка ж велика любов Твоя до людей, що полюбив Ти нас аж до смерті. Так багато вистраждав від нас і за нас на землі, а однак, коли настала година відходу до слави Отця Твого, Ти, о Господи, захотів між нами залишитись і по таємничим видам хліба залишив нам своє тіло і свою пресвяту кров, щоби нам були на втішення нашої туги та втамування спраги. О Ісусе найдорожчий, вдячно падаю на коліна перед Тобою і доброту Твою прославляючи, благаю Тебе. Зволь чинити, щоб серце моє стало гідним прийняти хліб ангельський. Будь мені допомогою, заслужені на щастя участі у цій святій вечері, до якої закликаєш своїх учнів, і навчи мене наслідувати ту любов та особливе смирення, якого Ти великий приклад дав нам. О Ісусе, схилений до ніг апостолів, оберігай душу мою від усілякого величення пихи, згаси в мені кожне прагнення шукати собі першості між людьми. Нехай пам'ять упокорення Твого зітре в моєму серці фальшиве поняття про мою над іншими вищість, і нехай мене заохотить до служіння не тільки батькам, яким любов і пошана від мене належить, але кожному, хто запрагне моєї послуги. Не допусти того, о мій Ісусе, щоб я хоч колись від бідняків сторонився і легковажив тими, кому Ти сам в особах учнів Твоїх ноги сьогодні вмивав. Але нехай стану перед людьми серцем таким тихим і сумирним, щоб ніхто не вагався у нього постукати, і кожен біг до нього з упованням, а я сам, щоб жодного приниження не лякався, коли Твоє ім'я його хтось зажадає від мене. О Господи, Господи, пам'ятай мене, як про своїх учнів думав, коли їм при цій вечері давав науку, як жити мають поміж людей на світі після Твого від них відходу. Влий також і в моє серце відвагу в тяжких обставинах життя і в подоланні всіляких злих потягів та вад, що відзиваються в мені, дай мені терпеливість, погідно і спокійно зносити все, що на мене або любих моїх допустиш. Зміцнюй мені віру безмежну до Твоєї батьківської опіки. Дай мені бажати і прагнути всім життя Твоїх пресвятих, тіла і крові, і не відмовляй мені у цьому хлібі життя в мою останню годину, щоби ним прикріплений я втішився сповненням Твоїх обітниць. О мій Ісусе! Амінь.